По-перше, там потрібно відкоригувати цю документацію, по-друге, знайти кошти. Я думаю, ну, в наших реаліях я ну, не готовий відповісти зараз, чи будуть вони, вони виділені, чи... Вбачаю тут вихід тільки, якщо це буде якби спільними, там, може, там кошти громади, кошти обласного бюджету і позабюджетні кошти.
Ми почали роботу над туристичним маршрутом для того, щоб цей туристичний маршрут у майбутньому став таким певним магнітом до тієї проблеми, яку ми маємо, щоб про нас знали, про нас згадували. Ми сподіваємося, що саме родзинкою цього маршруту, який ми вже створили і відкрили цього літа, буде саме цей будинок у майбутньому.